Нові карети швидкої для України. Лікарі у різних регіонах отримали двадцять п'ять машин для порятунку людей. Надали їх наші партнери, а і автівки вже поїхали виконувати свої функції. Як розподілили карети швидкої та чим вони оснащені, Владислав Паливода бачив.
Ось такі карети швидкої допомоги відправлять у сімнадцять регіонів України. Зараз тут знаходяться десять автомобілів, але загалом для порятунку людей відправили двадцять п'ять машин. Одну із машин отримав лікар Іван Огородник. Він працює у Херсоні, каже, такі автомобілі їм вкрай необхідні, бо місто щодня під ворожими обстрілами.
Це дозволить нам екстреної допомоги міста Херсона надавати таку допомогу, щоб люди, які будуть постраждали, будуть доставлені у лікарню і зможуть ще працювати і жити.
Як надаватимуть допомогу просто в каретах швидких, нам показують колеги пана Івана, медики Київщини. Авто оснащені всім необхідним за європейськими стандартами. Для реанімації пацієнтів у дорозі є.
Засоби для підтримки штучної вентиляції легень пацієнта, це є засоби для моніторингу пацієнта, для виконання дефібриляції, тобто дефібрилятор, монітор, засоби для забезпечення прохідності дихальних шляхів, вакуумний аспіратор, так, системи подачі кисню і інші додаткові засоби.
А ще лікарі оснастили їх спеціальними компактними рюкзаками. В них усе необхідне, що має бути на похваті – ампули, бинти, джгути.
Щоб позбутися цих ящиків, ми все переклали в рюкзак, все для забезпечення венозного доступу в одному місці, кількість інфузії мінімальна для того, щоб біля пацієнта працювати.
І ці машини поїдуть до тих, хто першими опиняються на місці викликів – у центри екстренки.
На сьогоднішній день з моменту отримання виклику і до моменту виїзду бригади становить до двох хвилин. На критичні виклики бригада має доїхати, і ми майже в дев'яноста п'яти відсотках це виконуємо за до десяти хвилин. На екстрені виклики до двадцяти хвилин.
Карети швидкої передали лікарям за сприяння фундації Олени Зеленської від Саудівської Аравії. Медичні автомобілі – це одна із найбільших потреб України, бо для росіян вони – мішень. Ворог уже знищив понад двісті п'ятдесят таких машин і ще стільки ж пошкодив.
двадцять п'ять автомобілів на сімнадцять регіонів розподіляється. Ми точково дивимося, де критична потреба, відразу автомобіль, направляємо туди автомобіль, і він передається на пункт базування екстреної медичної допомоги, в який приходить бригада і розпочинає чергувати.
Ці авто вже поїхали виконувати свої функції у різні регіони. І це далеко не перша передача карет швидкої. Загалом Україна отримала від союзників більше тисячі двохсот медичних авто. І деякі з них є броньованими. Владислав Паливода, Євген Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.